Друзі, привіт! Рада бачити вас на своєму б'юті-каналі. Сьогодні будемо поєднувати приємне з корисним. Хочу поділитись з вами своїми трьома простими фішечками, які допомагають мені створювати крутезний акцентний макіяж губ. А також оглянемо з вами деякі новиночки, які для нас підготував Catrice. Не будемо затягувати. Перед початком хочу нагадати вам про підписку, якщо ви ще не підписані, ваш лайк та коментар, а також про свої інші соцмережі, такі як Instagram, TikTok та Telegram-канал. Дуже дякую вам за вашу підтримку і полетіли. Catrice продовжують з неймовірною швидкістю випускати новиночки, які бентежать мою душеньку. Тож сьогодні я тут зібрала саме ті, які мені було б реально цікаво затестити і поділитись своїм чесним відгуком на них. А саме це ось така матуюча пудра Soft Blur. Я взяла для себе у відтінку 30-му Medium. В них ще є рожева в цій лінійці, але рожеві пудри на мені завжди виглядають дуже інородно. Зірка нашого відео сьогоднішнього — червона матова помада у відтінку Red Flag. Шарять в неймінги, звісно, да. Мені прям подобається назва. І ось такі рум'яна запечені. Мені відчувається це як заміна їх попереднім запеченим рум'янам, які були ультрапопулярні і які я так і не встигла спробувати. Також у мене є ще ось таких три баночки, якими я вже доволі довго користуюсь. По ходу справи розповім вам, як вони мені і як саме я ними користуюсь. Перше, з чого я завжди починаю подібного роду макіяжі, це очищення та зволоження. Буквально два стовпи, на яких тримається цей акцентний макіяж губ. В якості очищення у мене була ензимна пудра від Bogeni. Вона мені дісталась з їх адвент-календарю, користуюсь нею, в принципі, задоволена. Це мені потрібно для того, щоб тон потім краще лежав і менше привертав увагу до моїх якихось недоліків. Особливо оцей красавець прям по центру лоба. Ну, звісно, як тільки я зібралась знімати відео про акцентний макіяж губ, де шкіра має бути буквально ідеальною, щоб це все класно виглядало, от этот красавець у мене виліз. Ну да ладно, що ми можемо зробити? Наступним кроком дуже активне зволоження шкіри. Саме ця маска мені допомагає зробити таку шкіру наповнену і зволожену. Окрім цієї маски, я ще використала ось такий крем від доктор Althea 345. Я його чомусь завжди хочу назвати доктор Сюрікл, не знаю чому. І на нього дуже добре лягає тон. Також важливий момент, про який я забула і зараз разом з вами це зроблю, зволоження губ. У мене буде матова помада, і для того, щоб вона класно виглядала на губах, потрібно теж їх класно зволожити. Дуже люблю ось цей бальзамчик від Eveline з вишенькою. Він суперськи справляється з зволоженням і загоєнням губ. Щодо зони навколо очей. Я зараз з патчами. Під патчами у мене ось такий крем від Hollyskin з колагеном. В принципі, теж доволі дієвий крем, але мені недостатньо його зволоження для подібного роду макіяжів, тому я зверху ще використала ось такі тканинні патчі. Просто зараз всі сходять з розуму з приводу цих патчів. Я не виключення, вони мені дуже подобаються, реально класно працюючі патчі.
І це все. Насправді, в якості підготовки шкіри. Я все ж таки прихильник того, що використовувати мінімум банок. Можна прибирати патчі, в них дуже така густенька есенція, якої дуже багато на патчах. І я її ще розподіляю по таким стратегічно важливим місцям. Ось в мене ось ця зона доволі проблемна, і ось тут є висипи, які б мені хотілося також більше підзволожити, щоб вони були менше виражені. І ось цього красавця теж трошки намажемо. Можна оформити брови, завжди роблю це першим кроком. У мене гель для брів від Maybelline Super Lock, обожнюю його. Есенція трошки увібралася. Наступним етапом хочу використати ось такий Stick Soft Glam Filter. Я його використовую зазвичай виключно в зоні під очима. Це допомагає потім мені зробити так, щоб мої синячки були менш вираженими. І в зону периферії. На інші місця не наношу. Все одно ми там це все потім матовою пудрою закриємо, тож не бачу сенсу. А в якості бази під макіяж не скажу, що воно грає якусь велику роль. В мене є просто прекрасне поле червоних висипань і на лобі, і на щоках, і на підборідді, і з цієї сторони їх прям доволі багато. Це все тому, що я вітамін С вирішила закрити кремом з ніацинамідом. Дуже вдале рішення, і мене після цього дуже сильно обсипало, і воно до сих пір проходить, тож потрібно скоригувати ці моменти мені. Я зазвичай це роблю звичайним консилером. В ідеалі це робити кольоровою корекцією, там червоні закривати зеленим якимось коректором і так далі. Але в мене немає зеленого коректора, тому я точково дуже невелику кількість наношу на всі ці висипання. Все інше закриється тоном і даю йому змогу трошечки підсохнути. Взагалі, зараз це дуже такий популярний варіант макіяжу, і саме тому мені захотілося показати, як роблю я мою варіацію подібного макіяжу. Але, чесно кажучи, це просто тупо звичайна класика. Мені дуже подобається той факт, що класику зараз роблять популярною. Тепер, коли консилер трошечки підзастиг, я його буквально зовсім трошечки притоптую пальцем. Під очі консилер не наношу. В мене зараз є новий бзік в макіяжі, коли я консилер під очі наношу вже після того, коли оформила рум'яна і бронзер. Так мені потім макіяж виглядає значно чистішим. Тепер до нанесення тону. У мене це від Revolution Skin Silk Fluid у відтінку F8,5. Він мені трошечки світлий, тому я зазвичай в нього додаю бронзуючі каплі. Це така теж відносна новинка від Catrice, яка мені дуже полюбилась своєю дією і тим, як він взагалі працює з тональним. Я додаю їх, в таку кількість, ось приблизно таку. Вони класно змішуються з тоном, не конфліктують. Хочеться, щоб шкіра була більш засмагла. Подивіться, як гарно виглядає шкіра з цим тональним. Мені прям дуже подобається, як він лежить. І носиться він теж загалом дуже комфортно протягом дня. Що мені ще подобається в цьому макіяжі губ акцентному, те, що робиться він доволі швидко, просто з мінімальною кількістю декоративної косметики. Тут мені хочеться обрати більш нейтрального кольору відтінок, не прям теплий і не прям супер холодний. Найбільше для цього буде підходити ось цей продукт від LAMEL Color Cloud у відтінку у мене він 02. Мені дуже сподобався цей продукт, як він тушується, його пігментація та як він носиться. Я кажу це в кожному своєму макіяжі, всю корекцію і тон заводжу в лінію росту волосся. І обов'язково, до речі, потім звідти треба і все змити, інакше може прищити. Ще ось цю зону обов'язково підтушовую. Мені не подобається ця моя пимпочка, тому я її таким чином намагаюся скоригувати. І залишки продукту додаю на щелепу. Зараз це мені виглядає якось занадто яскраво. Я нанесла доволі багато цього продукту, так як він пігментований, я беру залишки тону на спонжику і проходжусь в тих місцях, де мені занадто це все яскраво виглядає. Нарешті можна переходити до цих запечених рум'ян. У мене 20-й відтінок. Ось таким чином виглядає рефіл. Це сяюча запечена така текстура. І буду наносити, мабуть, їх таким тож легесеньким вуальним пензлем. До речі, це у мене що перший пензель, що цей пензель від Patricia Ledo з наборчику. Буквально один тичок в рефіл. Дивіться, скільки продукту набралось. Дуже, я вважаю, багато можна було б струсити. Не хочеться нап'ятнити, бо це ж і не кремові рум'яна, сильно не натушуєшся. У, дівчатки, а мені нравиться. Чесно кажучи, я не фанат подібних текстур, в тому плані, що рум'яна для мене мають бути матовими. Я не люблю рум'яна, які одразу з хайлайтером такі сяючі. Але це виглядає досить достойно. І колір дуже такий ніжний, приємний, повсякденний, не вирвиглазний. А я продовжую нашаровувати, щоб це був не просто ніжний, не вирвиглазний відтіночок, а так, як я люблю. Тут дрібний помол із цих блискіток, і він виглядає досить доречно і таке прям як вологе сяйво, начебто. Дуже мені подобається, клас. Румяшам поки що лайк. Побачимо, як будуть носитись. В цьому макіяжі хочеться використати під очі більш легку текстуру, але щоб вона була і достатньо пігментована при цьому. Тому я, мабуть, візьму ось цей консилер від Stars From The Stars. Також у мене третій відтінок його, здається, якщо я не помиляюсь. Так, Light Medium відтінок. І наношу його під очі, невелику кількість, буквально для того, щоб перекрити синеву і висвітлити цю зону. Тепер хочеться пройтись фіксуючим спреєм, який насправді і не фіксуючий, просто дає таке гарне вологе сяйве на обличчі. Ось це від Patricia Ledo. Так склалось, що після огляду я його прям полюбила, користуюсь ним. І він дає доволі класний сяючий ефект на шкірі. Тепер можна перейти до наступної новинки – пудра Soft Blur Matte Setting Powder. Матуюча, фіксуюча пудра. От нею ми і зафіксуємо. Відкриваю. Тільки тут щось наліпочка мені не дозволяє це зробити так швидко, як я хотіла. Нам тут не завезли ніякої пуховочки. Ось така захисна плівочка є всередині. Тут у нас є така захисна сіточка і Давайте, типу, як засвотчимо, да? Не знаю, дівчатки, пудра як пудра. А яку я була пудру пробувала, що я прям так дуже восхитилась нею, і я вже не пам'ятаю, що це за пудра була. Це була пудра від Neverti, там була просто неймовірно шовковиста текстура. Тут я очікувала такої ж самої текстури, але я прям відчуваю її ось так ось між пальцями. Дуже таке неприємне відчуття дрібного пісочку між пальцями. Давайте тепер я візьму легесенький якийсь пензличок і спробуємо запудрити центральну зону обличчя. По периферії хочеться тут в цьому макіяжі саме додати сяючої пудри. Набираю невелику кількість і припечатуючими рухами проходжусь по центральній зоні лобу. Прям під очима навіть не знаю, я висвітляла консилером, чи не буде тепер затемно під очима. На очі обов'язково, щоб там консилер не скочувався. Заматувала доволі добре. У мене все ще трошечки проглядається ця сінява під очима. Сподіваюся, що це не повпливає на загальний зовнішній вигляд, коли ми вже зробимо і червоні губи. Але по пудрі хочу сказати, не щось прям вау, не щось прям люкс, просто хороша матуюча пудра. Все. Тепер по периферії хочеться додати сяючої пудри, ось така від Eveline з колекції Flower Garden. У мене є ось такий зручний невеличкий пензлик, щоб не переборщити. Такими зашліфовуючими рухами. Мені здається, ця пудра трошечки навіть підпортила макіяж. Як ви гадаєте, здається, ця пудра тут трошечки сьогодні нам не вписалась в концепт, який я планувала. Також додам її під брів, цю пудру, і на очі. І в мене трошечки виражені носогубні складки. Я невеличку кількість також додаю в зону тіні, щоб підвисвітлити цю зону, і носогубні складки здавались меншими. Щодо макіяжу очей, коли у нас є акцентні червоні губи. Тут я все ж таки за те, щоб не робити жодного макіяжу очей, буквально ось ту корекцію, що ми зробили контуром, рум'янами і сяючою пудрою. І мені завжди хочеться трошечки все ж таки додати яскравості віям, тому я беру коричневу туш, саме коричневу, не чорну, бо чорна може зробити трошечки такий важкий погляд, і щоб уникнути саме важкого погляду в цьому макіяжі, особливо уважно проходжусь ось в цьому внутрішньому куточку, профарбовуючи всі війки, які у мене там є, вони світленькі, тож додаю їм трошки кольору. І залишилось оформити брови і губи. Давайте почнемо з брів. У мене є маркер для брів від Catrice. Я вже користуюсь ним, не знаю, більше ніж 1,5 роки, а він все ще ніяк не засохне і не закінчиться. В нього доволі світлий, приємний колір, мені він підходить. І знову ж таки в цьому макіяжі з акцентними губами не хочеться перенавантажувати обличчя якимись занадто графічними чіткими бровами, тому буквально проходжусь в зонах, де не вистачає волосків, заповнюю, втираю ватною паличкою акуратно залишки бальзаму, щоб вони були повністю сухі. І для початку хочеться подивитись, як буде виглядати ця помада самостійно на губах, але зазвичай, коли я роблю акцентний макіяж губ, я беру якийсь більш темніший олівчик, більш такий коричневий темніший олівчик для того, щоб зробити градієнтний макіяж губ. Зараз затестимо помаду самостійно. Хочу сказати, що тут дуже комфортний аплікатор в тому плані, що можна навіть без олівчика нанести достатньо рівно помаду по контуру. З приводу текстури, вона така дуже ніжна, шовковиста. Це доволі пігментована помада, яка в один шар лягає дуже класно, нашаровувати не треба. Вона не зліплює губи, як це буває з багатьма матовими помадами. І супер комфортно відчувається поки що на даний момент. Коли я тільки нанесла, побачимо, як вона буде носитись протягом якогось періоду часу. Зараз вже 6 вечора у мене, тож до кінця дня я буду її носити, перевіримо її на стійкість. Вона поки що застигає, прям перевіряти її на стійкість в цьому етапі не хочеться. Хай підзастигне прям максимально до кінця. У мене виникли деякі нюанси нанесення ось тут в цих куточках. Я тут підрізала консилером, дозапудрювала, і в неї такий малиновий підтон у цієї помади. За кадром, щоб додати об'єму губам і колір був не занадто плоским, я взяла ось такий олівчик від GlamBee у 115 відтінку, він у дереві, це той, що з точилочкою одразу в комплекті йде. І трошечки по контуру буквально, і на нижній губі буквально у кутиках додала цього кольору. Покажу вам сводч цього олівчика, щоб було зрозуміліше. Мені здається, прям супер ідеально підійшло. І тепер цей макіяж виглядає більш завершено і довершено. Буквально один єдиний момент ще залишився, який я хочу додати, це знову ж таки ось цей спрей сяючий. Бо якось занадто матово, не знаю, не звикла до такого. Тому отак от трошки освіжити наш лук. Може, волосся розпустить? О, да, з розпущеним волоссям, здається, значно краще виглядає цей макіяж. Я впевнена, що зачіска має теж личити під макіяж, який ми зробили. До речі, ще один важливий аспект подібного макіяжу – це акцентні аксесуари. Він одразу грає іншими фарбами, тому в мене є ось такі золоті сережки. Така у нас конфета вийшла. Вже хвилин 20 пройшло, як я нанесла цю помаду, а мені все ще здається, що якщо я поцілую руку, вона відпечатається. Давайте перевіримо. Дивіться, який відпечаток. Ну тут трошки, звісно, олівчик цей відпечатується, який я поверх наносила, але це прям відчувається, що помада відпечатується. Якийсь липкий шар, типу, зверху у неї є.
Зараз 21:32, я за цей час, в принципі, майже нічого не їла і не пила. Ну так, можливо, там склянку води, пару цукерок, і помада залишилась на місці, вона нікуди не сповзає, не стікає. По відчуттям є трошечки таке стягнення на губах, але не занадто сильне, не прям як від дешевих таких матових помад. Таке нормальне, легесеньке відчуття стягнутості. І ось тут прям всерединці відчуття сухості. Щодо пудри, я не знаю, наскільки буде класно при свічках видно, що я заблищала, але Я трошечки почала блистіти в центрі лобу і отут, чуть-чуть буквально. Десь виходить за 4,5 години через цю пудру шкірний себум не пробився. Ну, в общем-то, нормально. Румяна в житті я бачу, але знову ж таки від свічок, <laughs> не знаю, наскільки їх гарно буде видно на камері, але вони є, вони все ще сяють. Дивіться, як гарно ось тут з цієї сторони.
Ну і буквально таких пару слів висновку щодо продуктів, які ми сьогодні тестували. Помада. Звісно, походжу з нею, подивлюсь, як вона буде триматись. По кольору мені дуже сподобалось. Єдине, що наче трошечки прям не мій відтінок, мені хочеться, щоб він був трошки темніше. Але так як узагальнити, то відтінок дуже приємний, наноситься класно, відчувається класно. Прям ультракомфортна помада, я би навіть кожного дня нею фарбувалась. Румяши малиші. У 20-му відтінку запечені. Я не очікувала, що мені так сподобається, бо я хейтер ось цієї текстури, коли це і румяна, і хайлайтер одночасно. Тут же ж це зробили супер вдало. Дрібний помол сяючих часточок дає таке вологе сяйво на шкірі. Єдиний момент трохи підкреслює текстуру в цій зоні, але не критично. Видно, що в мене тут є якісь підшкірні прижі. Ну, але це біч всіх ось цих сяючих текстур. Саме по цій причині я їх не люблю, але інші, що я до цього пробувала текстури подібного формату, сяючі рум'яна, вони ще більше підкреслювали текстуру і прищі, ці значно менше. Так, терпимо виглядає. Пудра. Я не задоволена нею, бачила дуже багато схвальних відгуків в Тіктоці на цю пудру, але мені не сподобалась. І з приводу ось цих продуктів, про які я вам по ходу справи обіцяла розказати, про бронзуруючі каплі ми з вами вже поговорили, в яких саме цілях я їх використовую. І тут ще є два ось таких продукти. Хайлайтер і румяна. Румяна жахливі. Чесно кажучи, я би вас прям відмовляла від покупки цього продукту. Вони лягають якимись шматками, плямами, кусками. Коротше, недостойний продукт, хоча і з однієї лінійки з тими двома класними продуктами. А ось цей хайлайтер, я можу використовувати його інколи в якості бази, але це буває, не знаю, раз в півроку, коли мені хочеться так зробити. А зачасту я використовую його для оформлення зони декольте. Розкішне, неймовірне сяйво, дрібний помол цих сяючих часточок в цьому хайлайтері. Я вам тут вставлю відоси, як це виглядає, просто суперове. Плюс це настільки стійкий продукт, який не пачкає одяг. Дуже мені подобається. Ідеально! На сьогодні це все. Пишіть, як вам результат, пишіть, які продукти вам сподобались з цього огляду, що б хотіли попробувати. Можливо, що ви вже пробували, пишіть ваш відгук. Всім дякую за перегляд цього відео, бажаю гарного і тихого вечора. Побачимося в наступних відео.